Слава Ісусу Христу! Благословенного понеділка! Всі пороз'їжджалися, була ціла купа, ціла купа. Сергійко поїхав на навчання в університет. О, ну хлопці ще сплять, а я думаю, поки до роботи, то треба щось пропалити в хаті. Тоже ж спросоння таке, знаєте. Хай всемогутній Бог Отець, Син, Дух Святий, кожного благословить, укріпить. О, а я трошки тих во ламачок, кажуть, з фарбою можна палити в хаті. А то чого не можна, воно навіть з ізоляторами палю. А де ж я подіну? То з старої хати, о, з даху. Що я його викинув в рів, а буду купляв ломаки? Та є того, та треба спалити. Зараз отого тачку як нагазую, то буде хата аж кипіла. Ну та все. Одним словом, браття, сестри. Ніколи не здавайтеся, зараз ми того ломаки, далі їдемо трохи на роботу, далі в госпіталь до солдатів треба. Не в один там, три. Але потрошки, не все, все зараз. О, і зараз сюди та й розпалю. Хай буде тепло в хаті, а що? В хаті має бути тепло. О. Всім гарного понеділка і благословенного тижня. Філюк живий, здоровий, хоронили, хоронили, а він, собака, не здихає. Будьте здорові. Йдемо палити.